Привіт, з вами Байден і.
Діма.
І.
І Зеленський.
І Путін.
Ні, я Зеленський.
<laughs> І сьогодні у нас виживання від собак. Діма, даю слово.
Чим зараз?
Всім, всім привіт, можеш говорити по-українськи?
Ну окей, окей.
Це наше перше відео. Ну, ні, ну не перше, бо то, що я вже виставив в Ютубі одне.
Ні, не перше. Це че? Да, тільки халепа.
Да. Халепа. Що за халепа? Ну, це був шортс, да?
Ні. Ні, це не що ж, це...
Це був шортс.
Ні, це у нас постройка.
Був шортс, то! А це не, не шортс.
Окей.
Короче, ребята, е, ти...
Короче,
Почекай. Я... Тут...
короче, ребята, да давай тобі нормально.
Ай! А... Всім привіт, з вами я, Матвій і Діма. Діма підходить.
Всім здорово.
Всім... Кажи всім привіт.
Ну, сьогодні буде... Ну, привіт, короче.
Наш камінь тримаєш.
Ось. Та це ж... Ти тупий?
<laughs> Ладно.
Це для стройки.
Настройки для всього.
Будови.
Короче, сьогодні у нас виживання від собак.
Да.
Ем, яка часть у нас уже?
Е, це де...
сімнадцята, сімнадцята.
сімнадцять. Є сімнадцять було?
Да. сімнадцята, сімнадцята, да.
Да?
Ай. Короче, да. Зараз ви побачите, як ми будемо це от все робити для стройки, тому що ви пам'ятаєте, що нам тут розвалили все той Єгор і, і той, як його.
А, Артем.
Ні, Артем не розвалював. Е, як його ще? Антон, Ан, Антон, да.
Я тут не розвалював, його питався, він не розвалював.
А. Він, він наші всі горіхи з'їв.
І, і він, він горіхів не їв, тому що, що я ж його питав, на допросі був у нього, і він не їв на горіхи.
Да. Короче, вот так вот.
Це, це була Маша.
Да, почекай.
Це Маша була.
Ну і давайте вже починати строїти нас.
Маша хотіла? Да. Да, короче, ребята.
Давайте побачимося зараз. Для вас це одна секунда, для нас два часа.
Да. Короче.
Е, Все, хай хто на палку я сказав.
Короче. Ребята, це продовження. Я сказав, що це продовження.
Да, продовжуємо. Так, ну...
Короче, зараз ми зустрінемося, зараз буде тут перестановка.
Ні.
Що?
Дві палки найдемо.
Ти, ти бери хати багато палок і не ламай їх. Там наверху тут все розкидані палки. Бери. Я буду збирати камні для постройки.
Е, е. На.
Принось ще більше. Та кидай туди, наверх.
Ребят, зараз ми побачимося.
Кидай на скло.
Почекай. Зараз ми побачимося. Ну, ми будемо це робити, звісно ж, два часа. А для вас одна секунда буде. Короче, ми зараз збираємо палки.
І камні.
Да.
Для постройки.
Ну, я тут не збираю то камні. Короче, да. От це є. Я з вами зараз поговорю. І, і так, як, так, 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 як це моє пе- м, моя перша ем, е, серія на цьому каналі YouTube.
І бери палку.
Е, виживання від собак, то пропоную, щоб ви дивилися старі відео, підписатися на мій телеграм-канал. Там я викладаю кучу всього різного.
И там, и ребята, кстати, вы помните наш выпуск? Помните?
Які ще. м, А вони ще не знають про телеграм-канал.
Выпуск? Я, а, це другий випуск.
Діма. Чекай. Короче, ребят. Е, І цей.
А, точно, але ж ми заходили у випуск.
Е, е, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там виходить десь куча всього.
І там є
Ну а з вами був Байден.
і Зеленський.
<laughs> Ладно. Як мене звати? Не Святослав Мельник, як ви подумали.
Байден, а мене Зеленський.
А почекайте. Ви. ем, Не. Так. З вами був Матвій. І хто?
І Діма.
Всім хорошого дня. Всім пока!
До побачення.